Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей.
І ми продовжуємо огляд цієї крутезної локації Боулинг симулятор. Ми продовжуємо грати, тестуємо цю локацію та розвиваємо своїх персонажів. І я зараз вибила собі петів і тепер намагаюсь замінити їх на більш сильні, щоб я швидше прокачувалась та ставала сильнішою. Для тих, хто не знає, не дивився перше відео і не знає цю локацію, ще не грав в неї, розкажу зараз ще раз, що тут потрібно робити. Коли ти тільки но заходиш в локацію, ти опиняєшся на першому рівні. В тебе ще немає ні сили, ні очок, ні кубків, нічого. Тобі треба спершу трошки накачатись. Тут можна качати руки та качати ноги. Чим більше ти накачуєшся, тим сильніше ти стаєш і тим краще ти кидаєш кулю. Тобі основна ціль – це вибити страйк. Чим більше ти страйків зробиш, тим більше ти заробиш кубків. Кубки ці потрібні для того, щоб перейти в наступну локацію та можна було купляти собі, відкри-, відкривати пети. Пети тобі дають можливість більше і сильніше накачуватись. Тобто, якщо ти виб'єш найкрутішого пета, то він помножить твою силу. Тобто ти будеш швидше накачувати ноги та руки, і весь цей процес буде набагато швидший. Я, наприклад, вже зараз набагато більше фармлю за один раз. Ноги в мене йдуть по п'ятсот, а руки вже по дев'ятсот. І все це завдяки петам. Ось я трошки ще позаймалась, прокачалась і зараз... Ні, страйк я ще не вибила, але вже майже. І мені за таку гру вже дає по сто тридцять шість кубків. Якщо я ще покачаюсь, то я зможу вибити страйк і кубків буде давати вже набагато більше. І я зможу купити собі нових петів і, можливо, мені випаде самий-самий крутий. Бо мені вже хочеться перейти в наступну зону і подивитися, які пети будуть там. Я так розумію, що з кожною новою зоною тут в цій грі відкривається все більше тобі можливостей. Ти швидше і швидше прокачуєшся. Я хочу тут дійти до кінця, тут взагалі є кінець, я не знаю. Але дивіться, в наші відео ми будемо записувати поетапно, як ми граємо і як розвиваємо наших персонажів. І спробуємо з Дані дійти до самого кінця цієї гри, якщо він тут, звісно, є. До речі, тут кожного дня можна забирати якісь собі подаруночки і ще бувають пети-подарунки. Зараз там світиться, с-, що скоро відкриється один пет, я зможу його безкоштовно взагалі собі забрати. Друзі, якщо вам подобається також ця локація в Роблоксі, то обов'язково пишіть про це у коментарях. І якщо ви вже в неї грали і дійшли тут до якогось рівня, обов'язково напишіть, скільки у вас вже кубків назбиралось. Мені дуже це цікаво. Не забуваємо ставити обов'язково лайки на відео та підписуватись на канал, бо для нас це дуже важливо. Гля, в мене вже ноги фармляться по сімсот, а були б п'ятсот. Оце вже я розумію, так можна набагато швидше вже накачуватись. Мені треба вже небагато часу, щоб, е, збільшити свій рівень і прокачатись. А руки в мене зараз вже по дев'ятсот сорок. Ну, руки, напевно, не дуже збільшили ще.
І, в принципі, я так і фармила їх по дев'ятсот за раз. Зараз трохи ще пофармлю і спробую піти вибити вже страйк, бо мені там до страйку залишалось зовсім трошки. Я буквально там декілька кегель всього не збила. Ох, ну давай, я думаю, що зараз в мене вже буде страйк. Так, вже я вибила страйк. І я тепер можу вже перейти в наступну зону, бо, е, окрім того, що треба мати достатню кількість кубків, то ще треба обов'язково пройти цей рівень, тобто так, е, накачати, щоб вибити тут страйк. І я зараз їх тут понавибиваю декілька штук, щоб в мене ще кубків були з запасом. Тому що коли я перейду в наступну зону, там ще я не зможу одразу вибивати нормальну таку кількість кубків. А щоб купити там, е, пети, там треба вже буде, щоб в мене були якісь кубки, бо пети там будуть дорожчі. Відповідно, треба, щоб я туди йшла вже з запасом кубків. Не знаю, скільки треба мені ще разів тут вибити, але думаю, що досить багато, щоб назбирати побільше. О, мені дало двісті сорок чотири кубки. Нічого собі, вже краще. Більше, ніж було. сто дев'яносто дев'ять. Ей, в цей раз чомусь менше. Ну, нічого. Зараз ще одна спроба. Давай двісті п'ятдесят. Ні, знову сто дев'яносто дев'ять. От блін. Ну, все одно, в мене вже дві тисячі п'ятсот шістдесят кубків назбиралось. Вже на перехід в наступну зону в мене точно є. І ще вистачить купити петів. Все, побігла я в наступну зону. дев'ятсот п'ятдесят кубків треба, щоб зайти. І, до речі, одне, один пет також стоїть дев'ятсот п'ятдесят кубків. Капець, оце так тут ціни вже ростуть. Ну, давай, випаде мені якийсь кр-, О, епік випав! Прикольно, я його зараз одразу одягну. Всього десять відсотків на епіка дає. Ніфіга собі, оцей пет помножує в сто двадцять п'ять разів. Круто! Це ж наскільки швидше я буду фармити все це діло. Просто супер. Ну, в мене вже не вистачає, щоб ще одного купити. В мене тільки п'ятсот сім кубків залишилось. Трошки, напевно, все-таки мало я там покидала, повибивала страйки. Гля, в мене тепер зараз фармиться дві тисячі вісімсот шістдесят на руках. Ніфіга собі, а там в мене було тільки дев'ятсот. Оце так, з кожною зоною все швидше і швидше, швидше все це проходить. Та так вообще можна дуже-дуже швидко качатись, а ноги дві тисячі двісті двадцять, ніфіга собі, дуже круто. Я зараз вже почну качатись в експрес-режимі, буду дуже швидко все це робити. Трошки позаймаюсь, напевно, до двохсот я зроблю і піду спробую кинути тут кулю. А хочеться все-таки більше, щоб вже піти і одразу вибити страйк. Навіть не знаю, скільки тут треба назбирати і накачати, щоб, е, вибити страйк. Тут вже набагато більше треба сили. Ноги я зробила двісті двадцять вісім, тому я думаю, що треба і руки приблизно так само зробити на двісті двадцять вісім, щоб були.
І тоді вже піду спробую. Все-таки я не втрималась і ще трошки покачалась, що вже напевно. Ну що, виб'ю я чи не виб'ю тут страйк? Ні, гля! Ще мені дуже багато треба. двісті тридцять п'ять кубків тільки дало. Гля, не долітає, капець. двісті тринадцять, маловато. Хоча я так ще з запасом зробила, двісті сімдесят сім у мене і ноги, і руки, а все одно ніфіга. Оце так. двісті вісімдесят вісім кубків дало. Чомусь кожен раз воно в мене по-різному зовсім йде. І знову двісті вісімдесят вісім. Ну, не знаю, чому так, але дає по-різному кубки. Ну, добре, треба ще, напевно, мені покачатись дуже мало. Я навіть не знаю, скільки зробити ще плюс сто, сто тисяч і там, і там, і на руках, і ногах, напевно, щоб страйк тут вибити. Я вже зовсім тут розійшлась, в мене вже триста сімдесят вісім руки, триста сорок качаю ноги. І я поки не зупиняюсь. Думаю, бо максимально, щоб вже страйк точно в мене був.
А у мене іще більше.
Та я знаю, що в тебе більше, тобі там більше випали пети, і ти зараз більше, ніж я, качаєшся, набагато більше вже в Дані. Він мене обігнав. До речі, тут можна в цій грі робити ребіт, і потім ти отримуєш на десять відсотків більше сили і на один відсоток більше кубків. Тобто, в принципі, є, м, сенс робити цей ребіт, але я не буду. Тільки що я майже вибила, але все одно у мене по чотириста тисяч, і я все одно не можу докинути. Капець, але мені вже дає по п'ятсот тридцять сім кубків за раз. А зараз триста дев'яносто сім. І я не розумію, чому так. Чому? Я кидаю однаково, нічого не міняється. І пробуємо ще, збираю поки що кубки, потім ще відкрию собі петів. Зараз в мене вже трошки краще виходить, більше кубків дає. Тому я зараз як накидаю, як назбираю і піду відкрию собі ще петів. Можливо, мені випадуть, е, також ще круті, щоб я швидше розвивалася і йшла тут далі. Вже в мене назбиралося сім тисяч шістдесят, е, шістсот сорок кубків. Ну, досить непогано. Скільки тут у нас один пет? шістсот п'ятдесят коштує, якщо я не помиляюсь. О, чотириста тридцять вісім непогано. Так, пет у нас шістсот п'ятдесят коштує. Але не треба забувати, що тут для того, щоб пройти в наступну локацію, треба, е, вибити страйк, тому я буду ще качатись. Ну давай, випадай мені щось гарне, гля. Саме такий випадає, самий поганий. О, ще один епік, круто, круто. Ну, зараз справа піде в мене іще швидше з епіком. Я вже йду його міняти. Зараз приберу якогось такого, у мене там є он на тридцять вісім, що помножує. І одягну цього, бо він набагато більше. Гля, тепер я фарблю руки чотири тисячі сімсот за раз, ніфіга собі. А скільки ж ноги будуть, цікаво. І в мене вже п'ятсот, більше п'ятисот я вже нафармила. Ну, я зараз швидесенько докачаюся і піду вибивати страйк тоді. Я вже руки доробила, в мене вже вісімсот тридцять там. І зараз качаю ноги. Мені зараз дає шість тисяч вісімсот вже, ніфіга собі. А на самому початку, коли ми тільки зайшли, там взагалі фігня була. Блін, і я все-таки не докачалась до страйка. Капець, капець.
Ще прийдеться качатись трохи. Але мені вже дає більше тисячі кубків, тисячу триста, тисячу чотириста, тисячу п'ятсот дає тут за страй... за напівстрайк. Там буквально залишається в мене декілька кегель, не можу збити їх, капець. Ну, це десь, напевно, ще по сто тисяч треба докачати, і тоді вже точно вистачить. Або вже доробити до мільйона. І тоді, напевно, точно. Там перехід в наступну зону буде дуже дорогий. Тому треба збирати максимально цих кубків. Скільки коштує? дев'ять тисяч коштує перехід. І я ще не можу зайти. Ось воно мені пише, що я повинна завершити тут всі справи. Тобто вибити страйк. Не можу я. А Даня вже пройшов без мене. Ох, блін. А мені ще качатися треба. Я вже докачала свої руки до мільйона триста і зараз буду вже ноги. Скільки ж в мене вже ноги йдуть? По десять тисяч двісті зараз фармяться. Ой, це круто. Бо так набагато-набагато швидше. У мене вже більше мільйона. Я також зараз зроблю до мільйон триста і піду вже вибивати страйк. Я думаю, це вже точно сто відсотків, що я його виб'ю. Ну що, я зробила, іду пробувати. Ну все, хочу страйк. Скільки воно мені кубків за нього дасть, тут не знаю. Та, я зробила страйк, але мало кубків. Мільйон, тисяча шістсот цього дало мені. Тю, щось маловато. тисяча сімсот, ну вже трошки краще, але все одно. Давай хоч дві тисячі мені тут кубків, бо мені тільки треба дев'ять тисяч для того, щоб... О, дві тисячі сто дев'яносто, оце вже краще. Мені тільки треба дев'ять тисяч кубків, щоб зайти в наступну зону. А там же ще треба мені будуть купити петик, а пети, напевно, також будуть по дев'ять, по дев'ять тисяч кубків. Ніфіга собі на секундочку. Все, я вже піду в наступну зону. Мені вже вистачає кубків, я думаю, достатньо, і там купити також пета. Тож піду сюди дивитись. Ну, не дев'ять коштують, по шість, тому відкриваю. Так, випала мені ця корова, але вона, ну, така слабенька, тридцять чотири відсотки на неї дається. Ну, блін, ну що це таке? Давай мені якогось іншого. Я хочу хоча б на десять відсотків. Ну, вона теж дуже класно помножує, не так, як мій той попередній, вона на двісті тридцять помножує, але все одно. Я б хотіла отого вибити іншого. Мені вже не вистачає, бо в мене дві тисячі шістсот тридцять кубків тільки. Зараз буду фармити, качати собі силу і вибивати страйки для того, щоб купити собі нормального пета. І я сподіваюся, він мені все-таки випаде. Зараз у мене, до речі, вже фармиться по двадцять дев'ять тисяч за раз на секундочку, і це на ногах. Я так, е, дуже швидко буду вже качатися, думаю, три мільйона точно зроблю. Ось, вийшло в мене нафармити по три мільйона на ноги та руки, і зараз скидаю. А ну, давай, докуди я тут долечу? Ні, ще дуже мало. Дві тисячі кубків тільки дало, блін.
Йо-майо, мені ще багато качатись треба, ще, напевно, мільйона по два на ноги і руки. Вже які цифри пішли по мільйонах, а то ж було на початку там сто, двісті, а зараз вже все в мільйонах тут. Оце так, пройшли трохи далі і тут вже все вже дуже круче. Позбираю зараз кубки в собі, хоч і не можу вибити страйк, але все одно. Декілька разів по дві тисячі зароблю і ось відкрив собі пета. Хоч би епік мені випав. Так, це хто у нас? Ні, це не епік, блін. Знову той самий. Ну що таке? Давай мені епіка, мені потрібен саме він. О, випав мені епік. Круто, я вже не кажу за того найсамого рідкого, але хоча б цей. І це вже дуже добре, я його замінила. Тепер взагалі, скільки-скільки я фармлю? п'ятдесят чотири тисячі руки зараз. Ніфіга собі, ніфіга собі, оце так. А тут мені показує, що через сорок п'ять хвилин буде доступний безкоштовний пет. Слухайте, а я вже забрала якогось зля, він на вісімсот помножує. Ніфіга собі, я його зразу одягла.
І
І скільки в мене тепер буде? По дев'яносто тисяч за раз. Вообще круто, офігеть. Я ж вам кажу, що ця гра просто затягує, тому що тут реально можна класно і швидко розвиватись. Ну, я руки собі вже нафармила на п'ять мільйонів, а ноги тепер те-, також будуть докачувати. І дає воно мені зараз по шістдесят тисяч вже. Так, я дороблю також до п'яти і піду пробувати вибивати тут страйк. Коли є класний пет, то воно реально все швидше працює. Ну, я думаю, що вже достатньо, буду пробувати вибивати, бо ноги я зробила навіть більше, шість мільйонів триста дев'яносто тисяч. І що? І ні, все одно ні. Нічого собі, скільки тобі треба тут качатись, блін. Офігеть. І дає мені три тисячі п'ятсот кубків. Ну що, я думаю, що на сьогодні достатньо, піду я далі качати. Продовження цієї гри дивіться у наступному відео. На сьогодні все, всім бувайте, ставте лайки та підписуйтесь.